Вітаю вас, друзі! Нещодавно у мене утворилася проблема з кутоміром, яка дратує, у роботі забирає мій час та спокій. Зараз все покажу. Ставлю кутомір на майданчик і одразу обнуляю. Бачите, він або дуже розлютився, або зовсім збожеволів. Не може встановитися на нуль, цифри стрибають. Нині це ще більш-менш, а от коли в нього поганий настрій, то стрибки до 2-2,5 градусів. Отак і живемо останні кілька днів. Не робота, а мука. Стрибки за стрибками і так кожен раз. Але ж працювати треба, тому кутомір плавно вирушає в ремонт. Знімаю задню кришку і міняю старі батарейки на нові. Батарейкам 1,5-2 роки, зважаючи на все, їх термін вже вийшов. Задню кришку ставлю назад. Вмикається добре. Ну а старі батарейки викидаю. Відразу перевірка. Ставлю на майданчик. Обнуляю. Так, по нулях, як і має все бути. Чекати тут можна ще довго, але якщо він працює, то він працює. Друзі, не забувайте про своєчасну заміну батарейок, і вам не доведеться думати про ремонт кутоміра. На цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.